Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Про що сьогодні поговоримо? Ну, давайте поговоримо на таких три, напевно, головних теми: трампізм, путінізм і наш зеленізм. Так я, <laughs> ну, так я це називаю. Звичайно, це не головна тема, але одна із дуже цікавих, я вважаю. Далі ми обов'язково згадаємо, а де ж сьогодні всплив Данілов. Ну і, звичайно, чергова діч від депутатів, від Міністерства оборони для наших воїнів Зе Се У, для моїх побратимів і посестер. Так саме діччю це можна назвати, таке кидалово, яке відбувається сьогодні. І <clears throat> про це та деякі інші моменти якраз таки зараз починаємо. Отже, поки ви підписуєтесь на наш з вами YouTube канал, давайте поговоримо на тему трампізм, путінізм і зеленізм. Ви знаєте, є такий архімандрит Кирило Говорун. Він в інтерв'ю для Радіо ен ве назвав трампізм новою ідеологічною схемою, що формується навколо Трампа. Хто це такий? Ну, це архімандрит, колись він був в Російській православній церкві, досить серйозно тупи, топив за українську автокефалію. Якщо не помиляюся, в двадцять третьому році його там з ер пе це, ну, скажімо так, попросили. Ну, суть не в тому, що це за людина. Він є філософ, має дуже багато наукових ступенів, а суть в тому, яку тему він підняв. Тому вибачайте, що саме <laughs> з цієї починаю, але, <clears throat> отже, риси трампізму, які він виділяє. Ну, перш за все, фідеїзм, тобто віра в лідера без раціональної критики. Ми бачимо, як сьогодні в Сполучених Штатах фактично кожен спікер, який виходить на голубой екран, розповідає про велич, ні, не арійської раси, звичайно, про велич Трампа, його майстерність укладати угоди, бла-бла-бла, ну і абсолютна відсутність критики з боку е, команди. Чому? Тому що, в принципі, це є намагання залишитись біля корита і сліпа віра у великий геній. Його геніальність. Ну, це вже мої коментарі, друзі, тому не сердіться, що, можливо, комусь це не подобається, але, тим не менше, я ж теж маю право на свою думку. Далі. Апеляція до міфічного минулого, Make America Great Again і так далі. Тобто це відбувається щоденно, що от він зробить Америку знову великою, бо вона була велика, всі нас дурять, всі вороги, навіть вчорашні союзники все рівно тепер вороги, бо вони нібито нас тут принижують і так далі. Ну і, звичайно, третій фактор, який дуже сильно впливає на розвиток трампізму, це, звичайно, молодіжні рухи. Що я вам можу сказати? Добавляється те, що джерелами ідей є технократи на кшталт Ілон Маск. Ну, я думаю, що не тільки ідей, але одним із головних, скажімо так, фігурантів підкупу виборців. В нас за це є стаття, в Америці чомусь на це дивляться спокійно. Ми бачимо, як Ілон Маск роздає гроші під час виборів, рекламує під час виборів, голосування, там фотографії, ну тільки не з бюлетенями, але тим не менше. Далі, є дуже серйозний в них інтелектуал Джей Ді Венс, от, та так звані праві Think Tanks Heritage Foundation. Ну, тобто, ми бачимо всі ці ознаки, які сьогодні возвеличують саме трампізм, навіть не Трампа, а саму ідеологію, яка сповідується за цим словом. Далі я хочу сказати, що, наприклад, дуже багато ідей генерує Джей Ді Венс, і, в принципі, ми могли би довго сперечатися, хороші ідеї чи погані ідеї, але якщо подивитися на круг спілкування, на, скажімо так, фундаментальні речі, які сидять в голові Венса, ну, ми можемо з вами просто-напросто офігіти. Але які паралелі проводить <clears throat> автор саме з путінізмом? Ну, по-перше, в Росії путінізм формується як культ особи, маніпуляція з релігійною ідентичністю і, звичайно, прагнення відродити велич, навіть через руйнування істеблішменту. Нічого вам не нагадує? Велич Америки, але тим не менше те, що зараз робить Трамп, ми це можемо наблюдати. Чому я до цієї теми додав так званий наш новий зеленізм? Да? А давайте подивимося, що у нас формується. Звичайно, у нас формується три речі. Сама головна річ – це Зеленський у всьому прав. Друга – йому мішають, а так би він досягнув би ще більшого. Великий геній Зеленського. Подивіться на, скажімо так, членів команди, яку привів Зеленський, і там будь-яка критика – це фактично викидання з команди. А враховуючи те, що є тотальний контроль за медіаресурсами і безмежна влада, саме моновлада, яка перешкоджає демократичному розвитку країни, тому що ні з ким не треба домовлятися, а також поява нової гілки влади, яка називається Офіс президента. Я у себе в соцмережах на сторінці у Facebook розмістив нещодавно одну фотографію появи нової гілки влади. Ну, ці фотографії є, звичайно, старі, прізвища міняються, але суть не міняється. Зараз вашій увазі покажу ці фото. Пропоную вашій увазі. Будь ласка. Ну, звичайно, радники президента. Друзі, не звертайте уваги на прізвища, бо прізвища міняються. Так, міняються. І на цих посадах одних, скажімо так, людей замінюють інші, але суть цього всього не міняється. А тепер подивіться позаштатні радники заступника Єрмака. Заступників Єрмака, верніше. А взагалі ще подивіться штатні радники і заступники Єрмака.
Розумієте? Так от, про що я написав у своєму дописі? Я написав це вчора, тому що вчора було саме шість років з моменту, як люди обрали Зеленського, але оцей весь пул оцих от радників, порядників і підрядників ніхто не обирав. Це все призначені. І що відбувається? Ну, список старий, але суть не змінюється, бо це не парламентсько-президентська республіка, тому що саме оця шобла керує країною. Тобто їх ніхто не вибирав, за них ніхто не голосував. Ви знаєте, я вам можу хочу сказати ще одну річ, що блазень, навіть якщо він переїхав до палацу, він ніколи не стане королем. Але це з'явилась у нас окрема гілка влади, яка впливає на державну політику різних рівнів і ні за що не відповідає. А я вам хочу нагадати, так, а хто ж їх привів до влади? Ну, така в мене думка з цього приводу. І саме в цьому ключі я називаю наш зеленізм якраз це формування впливу на всі процеси в країні саме цими людьми, які зранку до вечора співають дифірамби найвеличнішому лідеру сучасниці. І це є одна із цих спільних рис, яка формує і путінізм, і трампізм, і взагалі культ особистості. І ми це бачимо. Бачимо на прикладі демократичної країни. Однією з найдемократичніших завжди були Сполучені Штати. У них була така історія, яка називалася важелі, там, як то, стримування, противаги і так далі. Але це все пропало. Десь, кудись, кудись і колись пропало. Цього всього вже нема. Тому на цій темі я хотів загострити вашу увагу, а ми з вами проводимо далі наш ефір. Отже, Ліндсі Грем, республіканець, та Річард Блументал, демократ, і ще сорок вісім сенаторів по двадцять чотири з кожної партії виступили з ініціативою про ударні санкції проти Росії, які накладують п'ятсотвідсоткові вторинні мита на імпортовані товари із всіх країн, які купляють в Росії нафту, уран і інші продукти. Тобто пропонується ввести такі пекельні санкції, саме вторинні санкції. І це дуже цікава історія, ну, щоб ніхто не купав. Я вам скажу, якби такий законопроект пішов би на голосування, ну, як мінімум в Сенаті це пройшло би на ура, тому що ми бачимо, що сорок сім демократів і двадцять п'ять республіканців це підтримують. Тобто сімдесят два із необхідних шістдесят. Але я, чесно кажучи, слабо собі уявляю, що це буде реалізовано. Тобто це говориться про що? Що якщо Росія, підписавши мирну угоду, її порушить, то от на неї накладуть оці пекельні санкції. А я хочу сказати, що найближчих півроку взагалі мало вірю у підписання будь-якої уваги, е, тобто угоди з росіянами. Ну, тому що ми знаємо, та угода не варта навіть того паперу, на якому Путін поставить, чи хтось там з росіян поставить свій підпис.
Так, друзі, тепер трішечки поговоримо про корисні копалини, але, ну, скажімо так, де в якому цікавому ключі. Я хочу, щоб ви освіжили в себе в пам'яті, а хто ж сьогодні в нас фактично грабує Україну, коли ми говоримо взагалі про корисні копалини. Тут висновків ніяких не буде, будуть просто прізвища. Отже, такі корисні копалини, як Германій, видобувають сім державних компаній, і ну, одна з найбільших з них – це Демурінський ге зе ка, який до двадцять третього року, увага, до двадцять третього року належали підсанкційному росіянину Шелкову. Ну, тобто один із п'ятдесят дев'ять найбагатших росіян. Титан. Власник Титану азербайджанець Насіб Хасанов. Тобто він же і є власник Водафону. Пам'ятаєте, Зеленський, виступаючи з трибуни парламенту, розповідав про наші корисні копалини, і він там без будь-яких конкретик почав розповідати, що це є пропозиція Україні до США. До речі, це була помилка. Якщо ти не називаєш конкретні речі, то тобі нав'язують те, що сьогодні ми маємо. Але якраз за тиждень до виступу в парламенті Зеленський якраз таки разом з своїми радниками-порадниками підписали угоду на видобництво титану. І з ким? Правильно, з азербайджанцями. Ну, це так, як приклад, просто-напросто. Далі їдемо. Графіт, цинк, берилій і так далі. Е, цирконій. Це все належить групі А Т Б Геннадія Буткевича, а починав він як, як права е, рука Лазаренка. Отого біглого Лазаренка, яко, до якого Юля Тимошенко не має ніякого відношення. Ну, вибачте за сарказм. Їдемо далі. Нікель, хром, тантал – це все оформлене на батька Якименка. А Якименко – це нардеп зі «Слуг народу», очільник підкомітету, увага, з охорони та оптимального використання надр. Ну, про конфлікт інтересів ми ж не будемо з вами говорити. Далі, титан, ванадій, скандій, цирконій видобуває Фірташ. Він знаходиться під санкціями США і ер ен бе о України. Германій видобувають три фірми Ахметова. Спецдозволи на Германії також має і такий собі Віталій Кропачов. Він викупив активи Януковича, увага, в двадцять третьому році. Тобто активи Януковича не конфісковані. Їх продали в двадцять третьому році. Але цей чувак хотів вже в свій час інвестувати у медіахолдинг е, Мураєва. Ну, такий собі, от, такий от нормальний собі чувак. Далі, титанієві та цирконові руди в руках Андрія Бродського. Літій весь належить фактично родині Табалових, а батько був депутатом від «Батьківщини». Ну, Юля не при чому, ну я просто-напросто, це так на всякий випадок.
Дозвіл на графіт і ніобій мають турки Онур, ну, називається фірма, а спецдозвіл на графіт має комбінат, зареєстрований на австралійську та словацьку фірму. Марганцеві руди добувають Коломойський та Пінчук. От і думайте тепер, на яких підставах Зеленський у план перемоги вносив пункт про розплату цінними надрами, якщо більшість із них уже мають власників. І відповідно, навіщо ж тепер накручувати собі рейтинги героїчного захисника копалин, якщо вони вже і так фактично роздані? Цікавий допис, я з вами хотів ним поділитися, але давайте ще про одну дуже важливу тему. І тема ця називається Веніславський. Веніславський – це представник Комітету нацбезпеки і оборони, колишній представник президента у Конституційному суді і в парламенті. Ми знаємо цю людину по дуже багатьом цікавим заявам. Що він пропонує? Ну, він пропонує, фактично, говорить нам про те, що є закон про чіткі терміни служби вже розроблений, однак наразі він не бачить можливості прийняття цього закону. А саме, про що він говорить? Він говорить про відпочинок після дев'яноста днів участі в боях і про механізм ротації як, увага, альтернативу дембеля. Отже, друзі, я вам хочу сказати, що дембеля не буде. Оті всі обіцянки слуг народу, які вони дали, до речі, рік тому, приймаючи закон про мобілізацію, так, вони ж, коли приймали цей закон, обіцяли, що в двадцять четвертому році, там за півроку подадуть законопроект, потім сказали, що це не ми, не депутати, це Міністерство оборони має бути. Ну, коротше кажучи, сьогодні двадцять п'ятий рік, що ми маємо? Ми маємо про те, що дембеля не буде. А є лише механізм, який вони розробляють про ротацію. Ну, ротація – це теж те, що потрібно нашим побратимам і посестрам, але питання дембеля, якщо не буде вирішене, то воно фактично вбиває будь-яку мотивацію йти до війська. І оця бусифікація буде продовжуватися. А росіяни тим часом накопичили резерви і готуються до весняно-літньої кампанії наступу по всій лінії фронту. Така історія. Знову ж таки, за словами Веніславського, на рівні закону взагалі це неможливо відрегулювати, бо тому що найімовірніше це будуть підзаконні нормативні акти, директиви головнокомандувача Збройних сил, або рішення ставки, або ще щось. Тому що на рівні закону ми не можемо врахувати особливості бойових дій, коли яка кількість може бути звільнена. Ну, тобто вони на сьогоднішній день далі починають ліпити ці всі свої відмазки, чому, обіцяючи ввести питання демобілізації, на даний момент вони видумують будь-що, окрім цього головного питання. Я зараз не про те, що, як казав Зеленський, якщо ми проведемо демобілізацію, то половина армії піде додому. А я хочу нагадати президенту Зеленському, що з тієї армії, яка сьогодні в нас в Збройних силах України, це одна історія, але є дуже серйозна армія заброньованих і щасливих. Так, саме заброньованими і щасливими ми називаємо і поліцію, і все те, що вони не мобілізовують під час війни, а залишають відпочивати у київських ресторанах, про що вже неоднозначно натякають навіть наші західні партнери про цей трешняк, який відбувається в мирних, як то кажуть, містах України.
Дембеля не буде. Дуже коротко і показово. Далі, цікава історія про те, що США тимчасово скасували проти представника Путіна Кирила Дмитрієва санкції, і якраз він їде е, з візитом до Вашингтону. До речі, з, він міг би зустрітися з представниками американського, як кажуть, влади і в других містах на всій планеті Земля, але для Путіна було принципово повернення, саме повернення, зняття санкцій, хоч в таких моментах. І, значить, вони планують провести такі переговори. Про це пише сі ен ен. Дмитрієв зустрінеться з Віткофом саме в США, і санкції проти Дмитрієва скасували, і візу йому відкрили. Ну, так говорять, тому послухаємо чергові хотілки росіян. Натомість, коли Україна заявила про безумовне своє бажання припинити вогонь, але чомусь нас втягують в обговорення хотілок. І я не можу зрозуміти, Трамп це не бачить чи не добачає? Ну, така історія. Звичайно, друзі, я не міг сьогодні обійти тему нашого Данілова. Знаєте, був такий у нас секретар ер ен бе о Данілов. І що було? Рік тому його фактично звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України і взагалі ніде не по-, не подає голос. Сьогодні його не видно, не чутно, не в соцмережах, ніде в інтерв'ю і так далі. Але, але наразі Данілов всплив. Де всплив? Ну, є така е, структура, яка називається ТОВ Київська обласна енергопостачальна компанія, за якими Данілов у нас числиться там на роботі, має контракт і працює. Ну, вроді би, що скажете, а що тут такого? Ну, працює собі чувак, ну, вигнали, ну, пенсіонер, ну, добре, що хоч не послом відправили нашого великого відомого зоотехніка. Бо ж могли відправити послом кудись, да? Але за відомостями аналітичної системи «ЮКонтроль», саме ця Київська обласна енергопостачальна компанія має стосунок до групи ві ес Energy International, яка контролює в Україні, увага, п'ять енергорозподільчих компаній. А Т Херсонобленерго, А Т Житомиробленерго, Чернівці, ПРАТ Кіровоградобленерго та ПРАТ Рівнеобленерго. Ви скажете мені, і що тут такого? Ну, вроді би, як нічого. Але знаєте, в чому прикол? Водночас ключові особи ві сі Energy International – це Олег Сізерман, Марина Ярославська, Віліс Дамбінс, Валс Віганс та Артурс Альбергс. Вони, увага, перебувають в Україні під санкціями, які ввів президент Зеленський на підставі рішень Ради нацбезпеки і оборони, яку тоді очолював саме Олексій Данілов. Тобто Данілов сьогодні працює у компанії, на яку фактично накладалися санкції, коли він був при посаді. Ну, отак от вживую, живцем, як кажуть деякі дописувачі. Тобто, ще раз наголошую, представники цих компаній є підсанкційними. І Данілову Бабки не смердять. Так на сьогоднішній день виглядає стрічка новин. На даний момент, на, на момент підготовки цього відео, я з вами цим всім поділився. Друзі, ну а як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і, звичайно, слава Україні! Але вам донатьте на Зе Се У або станьте тим Зе Се У. Ну і, звичайно, підписуйтесь, коментуйте, робіть репост цього відео і ставте ваші файники, вподобайки. Звичайно, PayPal, Монобанк та кнопка спонсорство в описі до відео ви завжди знайдете. Підтримуйте наш канал і допомагайте розповсюджувати ці стріми. Дякую, слава Україні!